Вітаю вас! На вулиці повним ходом хазяйнує зима, але пару днів поморозить, а там дивись і трохи відступить. Відтак дбайливий господар може дещо зекономити на паливі. А чи так все просто, коли маємо справу з централізованим опаленням? Чи у всіх квартирах є достатньо якісне тепло? Чи відповідає сервіс тим коштам, які доводиться платити за послуги? Про ці та інші питання упродовж півгодини ми поговоримо з гостем програми «Один на один», директором товариства з обмеженою відповідальністю «Рівне теплоенерго» Степаном Коропецьким. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Степане, то чи дозволяють погодні умови економити на паливі?
Ну, в будь-яких погодних умовах можна економити на паливі. І це треба робити. І на сьогоднішніх прикладах вже можна навести приклад і по житлових будинках, де ми вже це дуже активно робимо. Це не тільки залежить від теплопостачальної організації, це в першу чергу залежить від споживача. Бо від цього, скільки споживач споживає тепла, стільки і наше підприємство, тобто об'єкт, котельня буде цього тепла виробляти. І якщо аналізувати останні роки, ті, що ми працюємо, то якщо в 2009 році ми за опалювальний сезон 9-10 року спожили газу на 114 мільйонів, то вже 14-15 – 71 мільйон кубів газу. Ви собі уявіть, наскільки зменшилося споживання основного виду палива, який на сьогоднішній на жаль, дуже дорогий, і скільки, ну, не зекономили, це раціональне використання тепла саме споживачами.
Пане Степане, чи не впливає економія, яку ви здійснюєте, на якість тепла, яке забезпечуєте по оселях? До речі, який має бути температурний режим в оселях?
Температурний режим в житлових приміщеннях споживачів, населення має бути на сьогоднішній день нормами затверджено 18 градусів, на різних кімнатах 20 градусів. І ми все робимо для того, щоб ті норми відповідали кожному ж помешканні. Але, на жаль, не все від нас залежить, тому що вже це в більшості залежить від того, як розподіляється саме теплоносій по житловому будинку.
Ну, відомо, що тарифи на енергоносії зросли, ми платимо значно більше коштів за теплопостачання. Чи спроможне сьогодні населення оплачувати ці тарифи? Чи не з'явилося у вас більше боржників?
Ну, було застереження, боржників на сьогоднішній день вистачає, в тому числі і населення. Це заборгованість більше 50 мільйонів, це є дуже велика заборгованість, як і для такого міста. Хоча, якщо аналізувати останній Рік це виросла дисципліна населення щодо оплати за теплову енергію. Що це повпливало? Можливо, багато факторів повпливало, але думаю, що і вже всі споживачі розуміють, що тепло також товар і за нього необхідно платити. Ви знаєте, що відбулися ряд змін в законодавстві щодо надання субсидій. Оцей спрощений підхід до надання субсидій також відіграв велику роль в тому, що саме споживач став більш дисциплінований в оплаті за свої послуги.
Чи погоджуєтесь ви на реструктуризацію боргу?
Звичайно, що ми до реструктуризації також в кожному випадку підходимо індивідуально і практично всі питання щодо реструктуризації вирішуються в нашому підприємстві.
Пане Степане, наскільки цей тариф є окупним, який зараз діє, і чи він є рентабельним для вашого підприємства?
Ну, окупний, ну, практично, що ряд підприємств, в тому числі і ми працюємо і без прибутку, і без рентабельності. Окупність тарифу за минулий рік склала 92%. Це тому, що, на жаль, міняються ціни. В основному це тільки один індекс інфляції. Ви знаєте, що за минулий рік склав 43%, а це впливає на всі інші платежі, в тому числі і на податки. Це і десь паливо зросло, мається в виду бензин, газ, який ми використовуємо для обслуговування наших об'єктів в середньому десь на 22%. Ну і всі інші матеріали виросли, і тому десь ми хочемо наблизитися, і це все робимо, щоб був тариф рентабельний, верніше окупний, але, на жаль, ну, дуже проходить швидко ця цінова політика і в більшу сторону, і завжди отих пару відсотків не вистачає.
А наскільки активно на вашому підприємстві впроваджуються ну, альтернативні програми по переведенню котелень на альтернативні види палива? І, на вашу думку, це дозволить здешевити тариф?
Ви знаєте, що ми в місті Рівному обслуговуємо 35 котелень. Це котельні, які обслуговують і бюджет, і населення, і соціальну сферу. Це котельні, які розташовані практично в густонаселеному мікрорайоні Рівного, і тому от перевід на альтернативні види палива треба розглядати окремо по кожному об'єкту. На сьогоднішній день ми маємо тільки одну котельню, це на Курчатова, яка працює на щепі, бо вона віддалена Трохи від густонаселених житлових багатоповерхових будинків, там можна було зробити переведення цієї котельні на щепу. В всіх інших випадках треба дуже виважено до цього підходити, і перевід на альтернативні види палива, ну, в нашому випадку на всіх інших котельнях ми напрацьовуємо ряд проєктів, але поки що на інших котельнях не впровадили альтернативного виду палива.
Тобто 34 працює на звичайній?
Так, 34 працює на газу, бо ці котельні проєктувалися під газ, там зовсім інші вимоги. Ви знаєте, що для альтернативного виду палива треба мати і складські приміщення, там зовсім інші і викиди, а це в центрі міста знаходиться. Тобто це трохи нам складно зробити на сьогоднішній день.
Мгм. А наскільки от таке, ну, це дозволяє зекономити тариф для цих людей? От люди, які обслуговуються по цій котельні, де альтернативне паливо?
На сьогоднішній день ви знаєте, що ціна газу для населення у нас, в принципі, навіть дешевша, ніж безпосередньо для самої людини, якщо вона користується газом індивідуально. І тому там, де є в більшості населення, а у нас практично у всіх випадках складає близько 90% навантаження саме населення, ну, на сьогоднішній день поки що при тій ціні недоцільно переводити на альтернативні види палива. Там, де є бюджет, ви бачите, що так і по області робиться, і по місту Рівному, там є економія.
Угу. Тобто це невелику економію дозволить мати, якщо навіть і будуть переведені, так, котельні?
Для споживачів першої категорії, для населення, так, воно не складає економії.
А які ще варіанти здешевлення тарифу ви розглядаєте?
Звичайно, що
Встановлення лічильників є тим етапом, де ми можемо зекономити?
Лічильник не економить тепла, він просто його обліковує. Але коли людина поставила лічильник, вона продумає також заходи для того, щоб раціонально використати це тепло. І це насправді так. З своєї сторони ми все робимо для того, щоб економити, як ви кажете, тепло, а це саме зменшувати витрати по теплових мережах, збільшувати корисний відпуск тепла, тобто збільшувати КПД котлів, зменшувати споживання електричної енергії на навантаження, на вироблення одної гігакалорії, зменшення підживлюючої води на виробництво теплової енергії, а все інше залежить від споживача. Тобто, коли вже тепло поступило до будинку, це все інше залежить від споживача, і він має там більше факторів повпливати на раціональне використання тепла. Звичайно, багато будинків зреагувало, ми вже можемо проаналізувати і по цьому опалювальному сезону. Вони утеплюють Житлові будинки, міняють вікна. Там, де стоїть тепловий лічильник, сьогодні можна зайти в під'їзд і подивитися, що завжди двері зачинені. Тобто вже споживач починає раціонально використовувати тепло, і це дає великий ефект. Ми проаналізували з тих 520 лічильників, які у нас працюють від 1 жовтня і до сьогоднішнього дня, то середній тариф по цих будинках вийшов 9 гривень 24 копійки. Тобто ви бачите, що практично наполовину населення платить менше по лічильнику, ніж то, що встановлено по нормі.
Ну, я думаю, 520 – це не така велика кількість.
Теплових лічильників.
Так.
Теплових лічильників. Це велика кількість.
Ну, а потреба в нашому місті яка?
Потреба 945 лічильників. Але за цей період, я вам сказав цифру, яка вже була діюча на 1 жовтня. За цей період практично десь ще збільшилося на 200 лічильників встановлення цих лічильників.
Угу.
Ми на сьогоднішній день маємо вже охоплено 72% встановлено теплових лічильників. І разом з міською радою ставимо собі за ціль, я думаю, що це реально і ми її виконаємо, до наступного опалювального сезону поставити 100% облік теплової енергії в житлових будинках міста Рівного. Але, я перепрошую, якщо проаналізувати навіть оці будинки встановлення теплових лічильників, то дуже є велика різниця по споживанню тепла на 1 метр квадратний. Є будинки, де вартість вийшла 6,5 гривень, а є, де вийшла 15,5 гривень. Тобто тут вже видно, як споживач відноситься до раціонального використання теплової енергії.
Наскільки складна процедура встановлення лічильників? Чому все ж таки такий відсоток у нас великий?
В минулому році в нашому місті дуже активно працювала програма встановлення теплових лічильників по програмі 50 на 50, тобто 50% збирали споживачі і 50% дофінансовувала з міського бюджету міська рада. Це дало можливість встановити лічильники в більшості з регулюванням теплової енергії, бо ви знаєте, що на сьогоднішній день ми встановлюємо по своїй програмі, по інвестиційній програмі, тобто за кошти теплопостачальної організації, але, на жаль, ми не маємо можливості, не дозволяють нам національний регулятор ставити лічильники з регулюванням. Тобто ми суто ставимо лічильник, який обліковує теплову енергію, яка попадає до житлового будинку. А вже регулювання – це вже, в принципі, лягає на плечі самих споживачів. Але
Пане Степане, є лічильники з регулюванням і без регулювання. В чому їх відмінність? Який краще збирати, встановлювати мешканцям?
лічильник з регулюванням дає можливість регулювати температуру теплоносія, тобто температуру приміщення в залежності від температури зовнішнього повітря. Тобто Стоїть датчик на вулиці, він бере дані з вулиці і вже регулює трьохходовим клапаном теплоносій, кількість теплового носія, якого необхідно для забезпечення оцієї норми, про яку ми говоримо, по всьому житловому будинку. На жаль, лічильник без регулювання цієї можливості не дає зробити. Тобто температура залежить вже від цієї температури, яка виходить з котельні, хоча ми теж на котельні цю температуру регулюємо відносно температури зовнішнього повітря.
То хто там, де без регулювання, хто регулює це тепло? Чи це може бути голова ОСББ, чи якийсь фахівець? Як там відбувається цей регулятивний процес?
Там, де стоїть лічильник без регулювання, всі розуміють чомусь споживачі, що це можна регулювати механічно, тобто вони собі вибирають людину, яка цим займається, але, на жаль, воно не дає ефекту.
Підкручують.
І це, в принципі, порушує гідравліку житлового будинку. Ми на сьогоднішній день маємо багато скарг саме від таких споживачів, де стоїть лічильник без регулювання. Тобто
Але ці лічильники є дешевші, так? Тому на них якось купляються. Чи...
Лічильники є однакової вартості. Просто там, де є регулювання, доставляється інше обладнання. Тобто він обладнується ще додатковим насосом, обладнується регулятором і обладнується датчиками, які дозволяють регулювати реагувати на зміну температури зовнішнього повітря. Там, де стоїть механічний, оці відповідальні просто засувкою механічно прикручують теплоносій і порушують гідравліку будинку. Тобто об'єм тоді теплоносія недостатній для того, щоб забезпечити повністю теплоносій нормальної якості по всьому будинку. Об'єм води зменшений, і він собі вибирає ті стояки, ближні під'їзди, де менший опір. І всі інші споживачі, ну, споживачі в одному та самому будинку знаходяться в різних умовах. Одних тепло, а інші, ну.
Угу. Зрозуміло. Тобто ви радите ставити все ж таки з автоматичним регулюванням?
Лічильник з автоматичним регулюванням дозволяє раціонально використовувати тепло. А якщо він вже стоїть без автоматичного регулювання, ну, то не хотілося б, щоб мешканці там втручалися, бо воно приводить до дискомфорту інших мешканців того самого будинку.
На сьогоднішній день хто може проконсультувати? Чи є у вас така можливість консультувати мешканців будинків, якщо...
Ну, практично, я думаю, що всі старші по будинках, голови ОСББ, зокрема, начальники ЖЕКів, мають контакти з нашими спеціалістами. Ми це робимо. В принципі, тоді, коли для того, щоб встановити тепловий лічильник, все рівно Балансоутримувачі чи старші по будинках звертаються до нас для того, щоб отримати технічні умови щодо встановлення лічильника, і ми надаємо повну інформацію, що краще поставити. Ну, але люди також змушені рахувати свої кошти, і цей лічильник, як ви кажете, без регулювання, він значно дешевший, ну, практично в два рази дешевший, і люди
Ну, я думаю, наші глядачі зрозуміють. Ні, ви сказали спочатку, що однакова ціна.
самого лічильника, а в комплексі об'єм робіт, вартість робіт, що лічильника з регулюванням і з цього без регулювання, він практично відрізняється в два рази.
Зрозуміло. Тому на такі не треба куплятися.
Так, але є можливість наступний опалювальний сезон доставити це регулювання і також користуватися.
Угу. Тобто там навіть де без регулювання, це можна допрацювати і зробити автоматично.
Так, це можна зробити в два етапи. Поставити спочатку лічильник, а потім люди порахують, проаналізують, бо сусіди обмінюються інформацією, і вони бачать там, де є регулювання, що плата значно менша, і можна буде доставити в наступний міжопалювальний період регулювання.
Ви сказали, що норма споживання в квартирі, норма тепла, яке ви забезпечуєте, це 18 градусів Цельсія. Якщо в квартирі нижча температура, ніж 18 градусів, куди люди можуть скаржитися? Можливо, ви якісь телефони назвете?
Ну, у нас працює цілодобова аварійно-диспетчерська служба, на яку люди і звертаються. Я ще раз при нагоді повторю номер телефону, куди цілодобово можна звертатися із своїми пропозиціями. Це номер телефону 23 52 94, 62 97 69 і 067 432 80 50.
Угу. Тобто ми впродовж програм будемо давати ці телефони, щоб люди розуміли, це телефони цілодобової аварійно-диспетчерської служби.
Так.
Чи часто вам доводиться от фіксувати такі випадки, де в квартирах нижча температура, ніж 18 градусів?
Ну, на жаль, є такі випадки, є випадки як об'єктивні, так і суб'єктивні. Ті всі звернення у нас записуються на архіватор пам'яті, і ми зобов'язані на протязі 2 робочих днів, якщо температура нижча, вийти по цьому адресу, зафіксувати актом цю температуру, і якщо температура нижче 18 градусів, робиться перерахунок. Тобто за кожний градус від 18 і нижче 5% знімається нарахувань.
Зараз ми про це будемо говорити. Скажіть, чи в кожному випадку має бути обов'язково присутній працівник вашого підприємства для того, щоб скласти цей акт? Чи можуть люди самі з сусідами, зібравшись, можливо, працівника ЖЕКу викликати?
Ні, в кожному випадку законом передбачено, законодавством на сьогоднішній день, що має бути представник теплопостачальної організації. Якщо на протязі 2 робочих днів представник теплопостачальної організації не з'явився, тоді Споживач має право, залучивши інших двох споживачів, скласти такий акт, і ми його беремо до уваги і згідно цього акту робимо перерахунок.
Відомо, що була заява прем'єра Яценюка, який зобов'язав теплопостачальні організації робити перерахунок, де було надане тепло неякісним. Розкажіть, будь ласка, чи робите ви такі перерахунки?
Ми це вже робимо на протязі 5 років, тобто це згідно з постанови Кабінету міністрів 151 за неякісні надані послуги ми робимо перерахунок. Я можу навести приклад, я маю за листопад-грудень кількість звернень і суму цих перерахунків. Тобто за листопад-грудень було 1654 звернення і перерахунок зроблений на 99 244 гривні. В грудні таких звернень було 1169 і сума 25 795 гривень. Ну, листопад, зрозуміло, він був початковий місяць перед опалювальним періодом, і в цьому році ми дозволили і в опалювальний період встановлювати теплові лічильники, і тому було більше звернень і більше перерахунків зроблено.
Чи в кожному випадку має бути оцей акт, який би свідчив, що температура не відповідала?
Для того, щоб зробити перерахунок абонентській службі, повинен бути такий акт, де зафіксована температура в приміщенні, яка не відповідає цій нормі.
В кожному. Але дивіться, напевно, кількість споживачів, яких ви обслуговуєте, набагато більша, ніж є кількість працівників. Наскільки швидко це все ж таки, наскільки вдається вложитися в тих 2 дні?
Я думаю, що якщо би проаналізувати, то цих 2 дні ми ніколи не використовуємо. Ми практично за одну добу ці всі акти складаємо. Або в більшості випадків усуваємо причину. Тобто таких нюансів практично у нас не виникає, що ми не встигаємо на протязі 2 днів зреагувати на звернення громадянина.
Пане Степане, а що це за методика перерахунку оплати за послуги відповідно погодних умов? Наскільки вона діє сьогодні на вашому підприємстві?
19 грудня 2015 року вступила постанова 1037, доповнення до 630-ї постанови, яка зобов'язує теплопостачальні організації перераховувати споживачам, в яких немає приладів обліку, теплоносій нарахування відносно температури зовнішнього повітря. І це ми зробили в грудні місяці. Ця методика дозволяє перераховувати теплоносій відносно температури зовнішнього повітря. По кожному місту в будівельній кліматології розрахована нормативна температура на кожен місяць, якою ми користуємося, і вона впливає, основний фактор для перерахунку. По грудню місяці для міста Рівного це була температура мінус 2,6 градусів. Середня по грудню по місяцю вийшла 2 градуси, тобто ми змушені були і зробили перерахунок.
Це ви берете середню температуру за місяць, чи як воно?
Середню температуру за місяць ми користуємося довідкою метеостанції. Тобто гідрометцентр нам дає довідку, яка була середня температура по місту. І вже на основі тої довідки, відповідності до тої нормативної температури, яка закладена, ми в кінці місяця робимо перерахунок.
В кінці місяця?
Тобто за тих 11 днів грудня місяця, коли вступила постанова, практично вартість послуги зменшилася на 1 метр квадратний на 5 гривень.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи багато в нас ще людей взагалі не користуються засобами обліку тепла?
На сьогоднішній день до загального споживання в місті Рівному вже встановлено 72% приладів обліку. Як я вже казав, ми собі поставили завдання разом з міською радою до наступного опалювального сезону довести цей показник до 100%. І тоді вже і перерахунків не треба буде робити відносно температури зовнішнього повітря. І, звичайно, що набагато менше буде звернень, буде менше скарг, бо це вже практично облік, це прилад, який дозволяє фактично обліковувати теплову енергію.
Пане Степане, поясніть, будь ласка, де за тепломережі відповідають працівники вашого підприємства, а де це обов'язок ЖЕКів? Де розділяються повноваження?
Ну, наше підприємство обслуговує котельні і теплові мережі, тобто внутрібудинкові системи, в тому числі і теплопостачання, і гарячого водопостачання, знаходяться на балансі балансоутримувача, тобто або ЖЕКів, або ОСББ, або якась інша форма власності. І на сьогоднішній день обслуговування внутрібудинкових систем саме закладено в їхньому тарифі. Але ряд ЖЕКів чи і окремі ОСББ позаключали з нами договір, і на основі цього договору ми контролюємо теплоносій до самого приладу опалення. Але в цих будинках, де такого договору немає, за розподіл теплоносія по будинку відповідає балансоутримувач.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи можна мешканцю багатоквартирного будинку при бажанні або що потрібно для того, щоб відмовитися від централізованого опалення і встановити автономне опалення?
На сьогоднішній день це питання в компетенції міжвідомчої комісії, яка працює в кожному місці, але комісія В своїй роботі користується чинним законодавством, яке не дозволяє окремо одній квартирі від'єднатися від центрального опалення. Тобто від'єднання повинно бути з дозволу всіх мешканців, тобто повинно бути будинку.
Але все ж таки ми бачимо багатоквартирні будинки, в яких в деяких квартирах є встановлене автономне опалення. Як це могло трапитись?
Ну, до цього часу було десь послаблення в законодавстві, чи було інше законодавство, вірніше, і цим скористалися. Зрештою, люди і міжвідомчу комісію оскаржували в судах і вигравали ці рішення суду, і вже на основі рішення суду їм надавалося таке право.
Скажіть, чи такі от випадки впливають на те, що буде зруйнована система теплопостачання для всього будинку?
Звичайно, що так. Ви знаєте, коли проєктується будинок, він розраховується і діаметри труб, і самої внутрібудинкової системи саме для приладів по всьому житловому будинку. Але на це не звертали уваги, бо платили всі по площі, але зараз, коли встановлені теплові лічильники, вони побачили, наскільки це впливає на розподіл тепла по тому стояку, де є зроблені оці від'єднання. А часто густо ті від'єднання ще зроблені із порушенням самої теплової системи внутрібудинкової, що впливає, і це відчувають сусіди.
Пане Степане, часто можна побачити, що багатоквартирні будинки, от якась квартира, якийсь поверх вирішили собі отеплити з надвору. Наскільки це ефективно для, ну, чи якісно це буде, якісне буде таке утеплення, чи не руйнує це теплоподачу до всього будинку?
Ні, ну, звичайно, що тут нема ніякої застереження, то, що воно руйнує теплопостачання будинку, хоча б такими індивідуальними підходами до утеплення будинку, і це вже вирішується. Звичайно, що хотілося, щоб це вирішилося все ж таки в комплексі. Це повинен бути комплексний підхід для утеплення будинку. Заміна вікон, заміна вхідних дверей і потім загальне утеплення будинку, і це дає ефект, як ми бачимо навіть по цьому, що я проаналізував по тих житлових будинках, де стоять теплові лічильники.
Дякую вам, пане Степане, за цю розмову. Я думаю, наші глядачі обов'язково нею скористаються, ну, цією інформацією. Наостанок лише нагадаю, що гостем програми був директор товариства з обмеженою відповідальністю «Рівне теплоенерго» Степан Коропецький. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.
Бачення.